Всім привіт! Я думаю, що багато хто пам'ятає такий ось девайс, його постійно рекламували раніше по телевізору. Це ультразвукова пральна машинка. Стверджували, що вона пере ліпше, ніж стаціонарна. Споживає мало електроенергії і взагалі. Ну, давайте подивимося, як воно влаштоване, чи дійсно воно випромінює ультразвук і чи можна ним щось відіпрати. Машинка являє собою такий ось блок живлення 9 Вт і такий ось типу ультразвуковий випромінювач. Ну, перш за все, потужність 9 Вт. Якось мені здається маловато, щоб випрати цілий тазик білизни. Давайте подивимося, що всередині цього блоку. У нас тут ще є пломби, бачите. Зараз ми відковернемо ці пломби і повикручуємо шурупи. Добре напхали. Так. О, одна є. Ще викрутка під прямий шліц. Не хоче вилазити. Та що таке? О. Щось калатає всередині. Зараз подивимося. Що виковиряємо. Таким чимось залито, типу термоклею. Не пластиліном, як при Радянському Союзі заливали. Так, викрутили. Давайте відкриємо і подивимось, що ми тут бачимо. Трансформатор і таку оплату. Ну, ви знаєте, Що я вам хочу сказати? Звичайно, я можу помилятися, але не думаю, що тут є якийсь ультразвуковий генератор. Давайте зробимо ось що. Ми зараз візьмемо осцилограф і подивимося, що цей блок видає на виході. Ага, можна буде під'єднатися до цих виводів. Бачите, один, другий до цих резисторів, чи що воно таке, чи індуктивності, не зовсім ясно. Добре, зараз візьму осцилограф, під'єднуємо один щуп сюди, сюди на мінус, другий на плюс. І, бачите, і вставляємо у розетку. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас тут дійсно є синус частотою 144 кГц, амплітудою десь близько 19 вольт. Ну, в цьому не збрехали. Дійсно, у нас є тут генератор високочастотних коливань. Але давайте подивимось, чи цей випромінювач здатен призвести до якихось значних коливань у воді, які можуть теоретично допомогти випрати білизну. Ось я приніс миску з водою. Давайте покладемо туди цей випромінювач, подивимось, чи йдуть від нього якісь бульбашки, схожі на ультразвук. Знаєте, я би сказав, що тут нічого нема. Навіть якщо щось є, то дуже-дуже незначне. Я не думаю, що потужності цього випромінювача хватить, щоб зробити з великого тазика, наприклад, на 10 літрів з білизною ультразвукову ванну, так як, наприклад, в доволі популярних китайських ультразвукових мийках. Ні, ну щось таке є. Трошки-трошки. Може і ні.
Ну, якась вібрація все ж присутня. Так, бачите? Видно вам, та, мабуть, не видно. Такі. Ні, не видно. Маленькі-маленькі бульбашки. Ну так, якесь випромінювання є, якісь незначні ультразвукові коливання є, але не думаю, що воно якось допомагає випрати білизну. Скоріше, ну, наскільки я пам'ятаю, ця машинка як працює. Ми накладаємо в тазик білизни, насипаємо порошку, закидуємо цей от випромінювач, ставимо його на ніч пратися. То як замочити білизну з пральним порошком на ніч, то воно відпереться і без всякого ультразвуку, тим більш такого слабкого. Ну, якось так. Якщо чесно, я був налаштований скептично і вважав, що цей ось чудо-пристрій буде щось на кшталт тих, ви знаєте, економителей палива, які втикаєш в машині в гніздо для прикурювача і вам починає економити бензин. А якщо як багато відкнеш, то треба дивитися, щоб бак не порвало, бо починає виробляти бензин і заливати назад в бак. <laughs> Да, так от якось. Ну, добре. Такий ось експеримент. Ну, бачите, ультразвук тут є, а от допомагає він чи не допомагає, це вже кожен вирішує для себе. Всім, кому було цікаво, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і до зустрічі.